Ух, нарешті ми вже приїхали вже додому. Це просто якийсь капець. Так, вмикаємо ми світло, це капець просто Грозард. Нарешті ми вже приїхали до нас додому.
Да й не кажи, я вже сам радий, що ми добралися. Я думаю, вже хватить нам цих стрілок. Давай вже повернемося до нашої справи. Я, коротше, поки ми їхали додому до тебе, я знайшов, коротше, по дорозі ось таку машину. Зараз я дістану телефон. Коротше, дивись, я знайшов Audi. Це Audi сто, як продавець заявляє, дев'яносто п'ятого року випуска у нас тут. Вона стоїть три тисячі.
Ну, слухай, в принципі, Audi, я дивлюся, така непогана, ну, я думаю, можна вже заїхати її купити. Тільки перед цим я хочу заїхати в банк, розміняти гривні на долари, і потім вже можна, я думаю, вирушувати до того продавця. Так що зараз я піду в свою кімнату, візьму за свої гроші. У мене тут, коротше, заначка, ти, коротше, не підглядуй мою заначку. Так, іди, іди звідси, не підглядуй мою заначку, закривай двері. Так, опа, все, закриємо двері, і зараз я, коротше, візьму свої грошики. Ці, іменно ці грошики я заробив на перекупстві. Так що ось вам бізнес, малята, таке перекупство. Ну а тепер зараз ми, в принципі, беремо гроші і, коротше, зараз ми з Санєю поїдемо в банк розмінювати ці гривні на долари.
Да, думаю, треба вже вирушати. Давай вже тоді будемо відчиняти двері, виходити, давай вимикай світло.
Да, давай. Давай, давай. Так, зачиняємо ми за собою двері, щоб ніхто не вламався. Так, ну і все. І, в принципі, ходімо ми вже до машини, будемо їхати до банку. Так, все, спускаємося. І, в принципі, он наша ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Іменно в прошлій серії ми вже виграли в бандитів стрілу і забрали цю нашу машину. Боже, Сань, який я радий, що ми виграли цю машину. Ти, в принципі, собі і не представляєш, який я радий. Ну що ж, заводимо ми цю машинку, так, опа, так, прогазуємо ми трошки. І, в принципі, я думаю, можна вже вирушувати до банку. Доїжджаємо ми вже нарешті до цього банку, і я думаю, десь тут вже можна припаркуватися. Ну, давай десь, Сань, десь тут я припаркуюся. Надіюся, я нікому не позаважаю. Так, все, глушимо, виходимо ми з машини, заберемо ми ключі і зачиняємо ми за собою двері. Коротше, Сань, побудь біля машини, я щас прийду, гроші розміняю і прийду. Ок.
Добре, я придивлюся за нашою Самарою. Іди розмінюй бабки.
Все, зараз я піду розміняю бабки. Так, все, заходимо, зачиняємо двері. Так, коротше, доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, мені потрібно розміняти сто двадцять вісім тисяч гривень на долари. Скільки це буде?
Ну, дивіться, це буде три тисячі доларів.
Чудово, давайте.
Давайте мені гроші, я вам зараз переведу.
Так, ага, зараз ось тримайте тут рівно двадцять вісім тисяч гривень.
Добре, почекайте пару хвилин, зараз я вам переведу їх.
Добре. Ну, в принципі, зараз поки що мені переведуть бабки на долари, і, в принципі, я думаю, можна вже дзвонити тому продавцю і їхати дивитися на ту аудюху. Так що дивіться відео до самого кінця, обіцяю, буде цікаво. Пум-пум-пум-пум-пум.
Мужчина.
Все, так, о, ви мені вже перевели. Так, все, зараз я заберу, все, дякую, гарного дня вам.
Навзаєм.
Ну що, пацанчики, я вже перевів бабосики, і тут а, рівно три тисячі доларів. Так, а ну-ка зараз я пересчитаю. Так, ну, наче, в принципі, так, три тисячі доларів рівно. Ну все, тоді зараз е, кажемо Сані, так, Саня, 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 виходь, виходь.
А, да, що таке зараз, почекай, дай вийти. Що ти мені хотів, да?
Коротше, дивися, находь ту аудюху, коротше, м, е, давай мені номер телефону, і зараз будемо, коротше, дзвонити до продавця, договарюватися про зустріч і приїдемо до нього, може, навіть і сьогодні нас вийде до нього приїхати.
Я, коротше, поки ти там гривні на долари міняв, я, коротше, вже домовився з продавцем. Він, коротше, живе десь у якійсь дев'ятиповерховому якомусь будинку, і він, коротше, живе на Малиновській два.
О, то це чудово, це якраз я знаю цю вулицю, і це якраз недалеко від поліції і навіть від моєї квартири. Так що все, собираємо манатки, руки в зуби і поїхали, коротше, бистренько дивитися на ту аудюшечку. Ну дивися, Сань, по моїм розрахункам, це десь якраз біля цього будинку. Опа! Почекай, бачиш? Бачиш, там уже аудюху. Давай вже зараз будемо ми під'їжджати, десь от тут якраз станемо, все. Під'їхали, так, значить, забираємо ми ключі, так, все забрали, глушимо. Виходимо ми з машини, так, все, зачиняємо ми за собою двері. Так, все, опа, зачинили і йдемо ми, коротше, до продавця. Доброго дня, ми по поводу оцієї аудюшечки.
О, а я якраз по сигналу машини почув, що ви приїхали до мене. Да, це я продаю Ауді. Мені телефонував якийсь Саня.
Так, це мій оцей друг дзвонив, а може таке питання, є якісь нюанси по цій машині?
Тю, та що ви хочете за ці гроші? Нормальна машина, але є деякі нюанси. Там трошки коробка з'їдає, та масло іноді підтікає, але ще поїздить вона може. Це поки що ще не дуже впливає на, так скажемо, е, справність машини.
Ну що, Артем, як думаєш, брати нам цю Ауді подержану з таким так?
Ну, дивися, дивися. Я думаю, якщо можна, можна ж капота відчинити.
Так, оглядайте машину, чому ми стоїмо?
Так, все добре, значить, відчиняємо ми тут так капота. Так, тільки опа, все відчинили. Так, ну дивися. Ти поки що дивишся по капоту, а я поки що подивлюся по салону. Ну, дивися, салон наче як нормальний. Давай я ось сюди сяду. Так, опа, все сюди я сів. Так, ну, в принципі, наче нормально. Салон кожаний, кожа тут не потріскана, все тут чудово. Ну, сюди на пасажирське я хочу. Так, торпеда. Ну, я думаю, в принципі, для дев'яносто п'ятого року ця машина якраз підходить. Так, коробка механіка, коробка тут, а ну, наче, наче нормально, але трошки щось воно не втикається в передачу. Ну, це ми, нам тільки що казав продавець. Ну, добре, в принципі. Ну, я, коротше, все, Сань, тут подивився. Я вилажу з цієї машини. Ну, коротше, я це не знаю. Є у нас шанси починити тут там коробку?
Я думаю, да, є. Ну, я сподіваюсь, що там є проблема, там кришка продырявлена, ми можемо замінити її і все.
В принципі, теж, надо, коротше, це, е, купити нову коробку і, коротше, зробити так, щоб масло там не текло. Так що, в принципі, Як ти думаєш, е, ризикуємо?
Думаю, да, але почекай, треба домовитися нам, щоб він нам скинув трошки скидку.
Ну да, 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 ос, оце ж я хотів, оце ж я хотів, щоб він нам скинув, ну десь і за це, я думаю, триста доларів це може просто на easy скинути. Так що, коротше, зараз підходимо ми до нього, і я, коротше, питаюся скинути ціну. Так, ну що, в принципі, ми все тут подумали і, коротше, з Санєю рішили, коротше, якщо тут погана коробка і масло підтікає, то скидуйте триста доларів і ми заберемо цю машину.
Ай, ладно, уступлю вам цих триста доларів. Все одно ви в мене перші покупці, я перший раз продаю машину вже.
Ну тоді все, зараз я висчитаю тут триста доларів. Так, значить, раз, два, три. Так, все, ось тримайте тут дві тисячі сімсот доларів. Ну все тоді по рукам, по рукам, все тоді, Саня, поїхали вже. Так, все, сідаємо. Так, ну і в принципі якось питаємося ми її завести. Так, давай, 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 заводьте, заводьте, заводьте. Так, опа, все, завелася, завелася, завелася. Все тоді, до побачення, до побачення, гарного дня.
Все, до побачення, гарного вам дня теж.
Ну що, Сань, в принципі, машину ми купили, тепер залишилося тільки вже приїхати до нас до гаража. Ну що, поїхали?
Давай, да, я пересяду в твою Самару і заодно супроводжу тебе.
Давай, все, я тебе вже буду чекати. Так, ну що там, де там Саня? Опа, Саня вже виїхав, давайте будемо ми вже за ним їхати. Так, все, Саня, я вже за тобою їду, давай, виїжджай, виїжджай потихеньку і будемо вже їхати до нас до гаража. Так, все, під'їжджаємо ми до нашого гаража. Саня, відчини мені, будь ласка, ворота. Так, все, дякую. І дуже обережно ми заїжджаємо. Так, опа, все, заїхали. Все, надійся, що нормально. Так, все, вилазимо. Так, зачиняємо двері. Ну і, в принципі, нарешті ми вже купили ось таку Audi сотку. Ну, в принципі, як вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, мені доволі стара модель, мені не дуже так прям і подобається. Та й тим більше, ви собі вдумайтеся, друзі, ця Audi ж, знаєте, скільки жре бенза? Вона жре два літра бенза. Чи, ну, у нас, типа, на моторі два і нуль, але є ще такі Audi, які ще беруть е, об'єм два і шість і два і вісім, так що якось так, це ще нам повезло. Бо то, що, Сань, якщо б це два і шість, то це ми тільки на один бензин і працювали би.
Ну, кстати, да, я от е, на наступний би раз, конечно, вставив би більш такий дизельний двигун, а тут бензиновий, скоріш за все. Конечно, він буде жрать.
Ну нічого, нам саме головне його купити, ми на ньому не будемо так багато їздити. Коротше, ми його купимо. Тепер нам залишилося його тільки відрехтувати і, в принципі, перепродати. Ну що, коротше, дозачиняємо ми тут наші гаражні двері і починаємо ми, в принципі, її рехтувати.
Так, значить, беремо ми каністру з маслом. Так, все беремо і, значить, зальємо ми сюди в двигун, ось сюди масло. Так, тому що тут ми вже його викачали. Так, все, все, ми вже залили і, в принципі, я думаю, що на цьому ремонті можна вже закінчувати. Ну що, Сань, як там у тебе справи?
Та наче норм, я тут, коротше, от підкрутив зараз там кришку, да, вона дійсно продирявлена, ось дивись, ось так поставлю її, так, і все, поставив її, все, у нас більше масла текти не буде.
Угу. Все. Ну що, в принципі, можу тебе привітати, ми відремонтували оцю аудюху. Ну а тепер, в принципі, вже залишилося тільки її фотографувати і виставляти на продаж. Так що, я думаю, десь якраз можна в гаражі якраз її тут пофотографувати. Так що зараз я піду зачиню тут оце двері. Так, опа, давайте ми сюди підійдемо, зачинимо ми тут двері. Так, тільки, Саня, в кадр, будь ласка, не попадай, бо я буду фотографувати. Так, все. Вмикаємо ми режим камера. Так, ну і в принципі робимо ми ось таку фоточку. Так, все, чікс, все сфоткали. Йдемо ми далі. Далі можна сфоткати якось ось так все, опа, сфотографували. Далі можна сфотографувати ось так все сфотографували. Ось так сфотографуємо. Ну і тепер мені залишилося тільки сфотографувати салон. Так, все, сідаємо ми сюди в салон. Опа, давайте ми кудись сюди сядемо. Ну і коротше, якось фотографуємо. Лучше сюди я сяду і сфотографуємо ми салон. Переходимо і фотографуємо ми салон. Так, все сфотографували. Далі звідси ми сфотографуємо. І ось так ми сфотографуємо. Все, опа, чікс, сфотографували. Ну і в принципі все. Я вже сфотографував цю машину і тепер залишилося її виставляти на продаж. Так, зараз я відчиню тут двері, вилізу з машини. Так, ну і в принципі заходимо ми на сайт Авторіа. Ну і в принципі виставляємо цю машину на продаж. Так, значить, пишемо Audi сто. Так, ціна. Так, е, Саня, по поводу на рахунок ціни. Як ти думаєш, скільки можна поставити? Ну дивися, які твої предположення?
Ну, давай продамо її десь за три сімсот, як тобі така ідея?
Ну дивися, тут робота не така прям і легка була, так що ще можна за роботу докинути ще триста доларів. Так що я виставляю її за чотири тисячі доларів. Як тобі?
Ну, добре тоді, давай тоді вже за чотири тисячі доларів, я не проти вже.
Так, ну все, я, в принципі, виставляю. Ну і, в принципі, все. Я вже нажав на кнопку виставити об'яву. Ну і, в принципі, все. Хто хоче ось таку аудюху, можете заходити на Авторія і купляти тільки у мене. Ну що ж, друзі, з вами був ArtiMiner. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і також не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати мої нові частини серіалу. З вами був ArtiMiner, також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!
Всім до побачення.